Мої вітання. Ми з України, військовий експерт Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю, радий чути і бачити.
Мої вітання, пане Вадиме, радий чути і бачити навзаєм.
Пане Сергію, традиційно розпочнемо з аналізу і огляду ситуації, що нині складається на фронтах. Українські захисники закріплюються на рубежах біля села Вербове Запорізької області, а російські окупанти стоять в обороні. Як ви, зокрема, оцінюєте те, що відбувається на цій ділянці фронту?
Ну, на цій ділянці фронту ми, накопичивши певні ресурси, продовжуємо активні бойові дії для того, щоб прорватися на лінію Токмак-Верхній Токмак. Причому саме прорватися на цю лінію. Чому? Тому що треба розуміти, що з виходом на цю лінію ситуація буде категорично змінена. І тоді вже можна буде розглядати питання щодо подальших бойових дій, як на півдні, так і на сході. Ну, а на півдні це буде вже, знаєте, таким досить переламним моментом з точки зору того, що ми фактично ламаємо спротив противнику і розриваємо так званий сухопутний коридор. Саме тому бойові дії там несуть такий відчайдушний, я б сказав, не військовим терміном, характер і, повертаючись до військової термінології, мають надзвичайно високу інтенсивність. Противник кидає в бій все, що може. Ми намагаємося компенсувати ці спроби противника отримати ситуацію під контролем шквальним артилерійським вогнем, проводячи активні штурмові дії наших бойових підрозділів. Ну і ми уважно спостерігаємо за тим, як ситуація розвивається. Там вона дуже-дуже і дуже непроста, тому зберігаємо спокій і дивимося далі.
Український генерал Олександр Тарнавський сказав про те, що звільнення Токмаку є планом мінімум, ну якщо говорити про план максимум, це відновлення України в межах кордонів 91-го року. Якщо от зосереджуватися виключно на звільненні Токмаку, то наскільки ця задача вона є досяжною в межах 23-го року, в межах тих місяців, які залишаються до настання вже нового 24-го року?
Ну, скажімо, якщо говорити з позиції обережного, дуже обережного оптимізму, то ця задача є досяжною, тому що відстань там залишається буквально менше 20 кілометрів до Токмака. За різними відомостями можна казати 16, можна 18 кілометрів, ну, до 20 кілометрів. Тому це цілком ймовірна вірогідність, але треба розуміти, що є просто межа можливості використання сил та засобів. Давайте не забувати, що, ну, умовно від 7 червня ми вже четвертий місяць, п'ятий вже навіть місяць, ведемо безперервні наступальні дії і, скажімо так, є межа людських можливостей, є межа ресурсна, яка може зіграти не на нашу користь. Поки що, я ще раз кажу, ми говоримо про ці бойові дії з позиції обережного оптимізму і говоримо про те, що така ціль може бути досягнута протягом наступних, ну, пари тижнів, можливо, ще максимум до місяця.
Скажіть, будь ласка, в цілому, як ви оцінюєте хід українського контрнаступу, а точніше наступальних операцій?
Ви знаєте, я можу сказати одне слово, я здивований. Здивований, тому що попри всі норми, правила і канони військової науки, український наступ триває. Це перше. По-друге, мабуть, перше в історії оперативного мистецтва ми маємо ситуацію, коли війська, що наступають, несуть втрати в два рази менші, ніж ті війська, що обороняються. Мабуть, вперше в історії оперативного мистецтва ми маємо ситуацію, і це буде потім ще обов'язковою частиною програми підготовки офіцерів оперативного рівня, стратегічного рівня. Ми маємо справу з такою насиченою системою оборони противника, яка створена ворогом зараз на південному напрямку, і яку ми, незважаючи ні на що, продовжуємо проривати. Тому ситуація виглядає унікальною, і я в захваті від дій наших військ на сьогоднішній момент. Я розумію, наскільки складно це робити, наскільки складно прориватися, і коли хлопці говорять, що бої йдуть від посадки до посадки, я цілком уявляю собі, наскільки важко їм там приходиться і що це означає, цей кидок на 100 метрів. Тому, знаєте, коли наше військове керівництво повідомляє про просування на 200, 300, 500 метрів, то я собі можу уявити, наскільки складним було це просування і як дорого воно коштувало нам. Але це необхідні кроки, які мають робити.
Пане Сергію, і в цьому контексті ми знову ж таки впираємося в питання постачання авіації, ну, тих же винищувачів F-16, хоча не лише єдиними F-16.
Ну, безперечно, але, знаєте, в цьому форматі, в якому ведуться бойові дії зараз на Південному фронті, звісно, якщо говорити про західні стандарти, ніхто би не починав цю війну, ці бойові дії без авіації, але ми проводимо це. Так, авіація нам потрібна ще на вчора. Ми маємо те, що маємо. Я маю вже переконливу надію, що це питання вирішено. Ми прийшли вже в практичну фазу. І, як я вже казав, авіація в першому кварталі наступного року вже буде на наших театрах військових дій. Звісно, нам потрібно більше, дуже багато авіації, але тут хочу зауважити, ми чомусь весь час кажемо про ті вже набивши оскомину F-16 і забуваємо про дуже важливу складову, яка називається вертольот, гелікоптери. Тому авіація буде, і відповідно до того, в якій кількості, в якій якості ми вже будемо говорити про можливість проведення операцій вже не тільки на півдні, а й на сході України.
Якщо передбачати майбутню хронологію подій, Байден спочатку надасть Атакамса, а згодом вже і Шольц тут як тут заявить про передання Таурусів.
Можливо і так. Тобто ці процеси паралельні, тому що ми говоримо про зброю різного типу застосування і різні задачі. Тому я б сказав так, що звісно, що політичні лідери і Сполучених Штатів, і Федеративної Республіки Німеччина, вони поглядають один на одного, але їх так само і підганяє громадська думка. Тобто передадуть, куди вони дінуться. Є певні, як би сказав так, стримуючі фактори, пов'язані з обмеженою кількістю цих видів боєприпасів, об'єктивно обмеженою кількістю цих боєприпасів. Але цей процес так само йде. Звісно, хочеться, щоб вони були вже і зараз, але все одно це залежить від того, як активно наша дипломатія, наші чиновники Міністерства оборони переконають наших партнерів у необхідності найшвидшої передачі саме цих видів озброєння. Але знов-таки вони не є кінцевим таким пунктом щодо передачі. Ми говоримо сьогодні про це, а що будуть передаватися завтра, знаєте, я часом кажу, ну, непогано було б побачити старі добрі томагавки серед українських військ.
Пане Сергію, ну що ж, дякую вам за ваші коментарі. Військовий експерт і полковник Збройних сил України Сергій Грабський спеціально для «Ми з України». На все добре і бережіть себе. До побачення.
На все добре, до побачення.